Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про повнолуння. Повнолуння в знаку Козеріг, яке нас чекає 22 червня. А ще через місяць у липні нас знову чекає повня саме у Козерозі. Тому, якби зараз ми маємо перші градуси, тільки початок Козерогу і впливу на нас в цілому. А в наступному місяці ми будемо мати вже якби фіналізацію. Буквально останні хвилинки, останні градуси Козерога будуть задіяні. Про що говорить така особливість? В першу чергу про те, що ми маємо певний проміжок часу, який буде абсолютно підлягати такому контролю і впливу знаку Козеріг. Про що нам розкаже Козеріг, коли це повня? Повня в цілому – це певна фіналізація, але Козеріг нас змушує певною енергією скористатися для отримання результату і, власне, цієї фіналізації. Ну і енергія Козерога – це, звичайно, більш структурна, це більш ділова, вона про планування, вона про таку послідовність дій, яка заздалегідь продумана, і вона про контроль. Тому для багатьох це буде на світовому рівні нові правила, які будуть жорсткішими для того, аби посилити контроль. І, власне, цей період від початку дії Козерога до наступного повнолуння, от фактично зараз буде прийнято щось на законодавчому рівні, що може обмежувати або дати певний буфер такого часу до цілий місяць, або до впровадження в дію, або до посилення режиму. Тобто тут ми на міжнародній арені і для нас, для всіх, для українців, теж отримаємо певні нові формули поведінки на законодавчому рівні. Маємо розуміти, що цей час дасть нам, ми говоримо зараз про першу повню. Це відео присвячене саме впливу повнолуння в Козерозі 22 червня. І тут ми що отримаємо? Що це за енергія, як на нас вона буде впливати? Ми будемо сумніватися в своїх можливостях. Тому що, окрім того, що у нас йде повня, перед тим ми маємо день сонцестояння. До речі, сонцестояння у кожного з нас теж в певному секторі сонце знаходиться. Крім того, сонце на момент повнолуння в раку, там, де і Венера, тобто там, де дуже багато аспектів. І це задає такий, знаєте, момент, коли доведеться балансувати. Тому що повнолуння в Козерозі, воно дає структуру, дає контроль, дає звуження рамок, дає певну послідовність. Ну, а те, що сонце зараз взаємодіє саме під впливом енергії рака, це фактично романтизація і така чуттєвість. І тут ми маємо, значить, дуже сильний вплив сонця про почуття, чуттєвість, про те, щоб піддатися емоціям, і маємо місяць, який нас обмежує і робить певні границі. І це певна конфліктна енергія, тому для багатьох будуть зриви емоційні. Також тут іде ще, що цікаве, Йде квадрат Меркурія і кармічних вузлів. Тому для багатьох цей період взагалі і сонцестояння, і те, що воно день через день з повнолунням сходиться, це все максимальний вплив на нас, який дає такий різносторонній характер і поведінки, і переживання емоцій. Це не просто однозначно, і особливо ми це побачимо в подіях. Крім того, у нас Нептун з Ліліт дуже сильно задіяні, а це як мінімум означає, що ми будемо мати спокуси, захочемо піддатися чомусь спонтанному, ну але для творчих людей це навіть дуже добре. Що нам дає саме енергія Нептуна? Вона дає таку мутну воду. І взагалі квадрат Сонця з Нептуном, який ще напередодні, кілька днів до, в момент сонцестояння, посилює такі непередбачувані ситуації, які можуть виникати з водою, з небезпекою, з вірусами, з контактом з водою, з якимись поломками електроніки. Це все може на нас настільки емоційно наштовхнутися через событійність, через різні події, що по фіналу може зачепити таку ситуацію, що на повню нам доведеться розрулювати певні події, які відбулися ще до сонцестояння. Від 16 до 20 червня дуже напружений час, і він нас, власне, дасть нам розкачати таку, якби такий ланцюжок подій, який нам доведеться сформовувати в структуру, вгамовувати почуття і по повні в Козерогу почати влагоджувати справи. Це може бути як і форс-мажори, які напередодні виникали, так і просто законодавчі, документальні справи, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо про Меркурій з кармічними узлами. Коли він конфліктує з кармічними узлами, бо по квадратурі саме так, ця взаємодія дає проблеми з документами, дає моменти, коли є описки в документах, якісь там неполадки зі спадщиною, з дарственною, з нотаріальними документами, виписки, прописки, все це може мати помилки, проблеми, загострення питань, і взагалі такі, знаєте, як двійні оформлення, тобто знову доведеться щось оформляти. І це має кармічне значення, бо в поєднанні з кармічними вузлами це якби задає історію на майбутнє, яку ти пишеш зараз. Ну, але ми розуміємо, що це ось цей згусток енергії, такої конфліктної, непростої, він нас зараз розвернеться, ми почнемо з цим взаємодіяти, і в нас цілий місяць ще попереду, аби детально розібрати для себе всі інструментарії і можливості виходу із ситуації, яка склалася. Тож очікуємо чогось несподіваного. Що можна, що не можна в такий період? Однозначно не можна бездумно погоджуватись на нові пропозиції, тому що в такий час за Нептуном ще посилюється шахрайство, махінації, різні схеми впливу на вас. Не можна дозволяти собі алкоголь, взагалі обмежити його, а в повнолуння в принципі не вживати, тому що можуть бути ще й з моменту сонцестояння дивні наслідки. Це стосується, до речі, і різних ліків нових, які ви вводите в свій раціон.
А що ще не можна? Занадто на щось напирати, хотіти і брати ініціативу. Тому що насправді період такий, що має вас нести течією, і дуже важко розібратися, де істинне ваше бажання, де ні. І якщо ми в щось вчіпляємося, фактично, ми не можемо зрозуміти, чи це наше, чи ні, тому що доля нас тоді не веде. Ми просто чіпляємося за щось, і воно може зриватися. Нами командує трохи его, і тут важливо своє его трішки придавлювати, тому що напередодні було таке випробування для самооцінки, багато хто пропрацьовував і хотів добитися такого внутрішнього якби стержня, і зараз він може, власне, вам нашкодити, тому що тут потрібно боротися з тим, що хоче ваше его, і зрозуміти, чи не маніпулюють вами навколишні, чи це справді ваше бажання. Маніпуляції звідусіль, тому не віримо дзвінкам, перевіряємо інформацію двічі, і взагалі увага до інформації, тому що Меркурій нас управляє інформацією. А також це мега аварійний період на дану повню. Що ще важливо? Важливо, що в цей час можуть з'являтися певні лідери, нова ідеологія, і дуже легко потрапити під чийсь вплив. І ще одна така порада, що, знаєте, ось це треба трошки вгамовувати не тільки емоції, а й свої бажання, і трохи потерпіти. Це якраз про період стосовно повні. Кілька днів до, звичайно, бо там квадратура, дуже сильний вплив, і кілька днів після повні. Спокуси будуть виникати, по Ліліт спокуси можуть виникати миттєво, різко, ми захочемо на них вестися, але вони можуть мати кармічні наслідки, тому уважно до кожного моменту, на що ми погоджуємося. Може виникнути така ситуація в житті у кожного з нас, що в цей період прийде щось таке, що ви дуже-дуже хотіли, але це може бути або шахрайство, або недобре для вас по фіналу, або просто може дати дуже суттєві наслідки, які ви зараз навіть не побачите, тобто не зрозумієте цих ризиків, до чого це йде. Ну, а тепер давайте розбиратися для кожного знаку зодіаку. Дивимося свій знак по сонцю. Перевіряйте також, чи ваш ведучий знак, наприклад, може бути знак по луні зовсім інший, ніж ваш сонячний знак або асцендентальний знак. Тому дивіться, якщо знаєте такі дані, або запитайте свого астролога, хто ви ще по асценденту і по луні, тому що повню, взагалі лунний цикл, він на вас впливає по луні. І якщо по луні у вас сильний знак, мається на увазі, що він ще повторюється в аспектах, і він такий ведучий в вашому гороскопі, то не тільки за сонячним, а й за лунним треба дивитися. Ну, але для тих, хто не знає, дивимось за сонячним своїм знаком, як впливатиме на кожного з вас. І починаємо ми з Козерога. І це, знаєте, часто мені під відео пишуть, що це я помилилася в послідовності знаків зодіаку. Ні, в якому знаку повня, з цього і починаємо. І це астрологічно правильно, грамотно. Тож, у козерогів це питання проявленості. І зараз ви можете вибудувати певну структуру, як ви будете проявлятися. Перший дім гороскопу це у вас, і у вас перший з сьомим зв'язаний. Це означає, що, можливо, десь буде якесь позиціонування, структура, оформлення документів, розподілення обов'язків на юридичному рівні, оформлення якихось контрактів, навіть з кимось із ваших близького оточення, із ваших рідних, із просто навіть вашого партнера, вашого чоловіка, дружини, когось з найближчих, ви можете зараз з ними оформляти якісь важливі документи, які будуть означати вашу проявленість. Брати ініціативу для козирогів в цей період дуже влучно. Стрільці. У стрільців раціоналізм тут буде задіяний, але можуть бути нераціональні імпульсні покупки та трати. Тримайте гаманець при собі, тому що навіть можна втратити гроші. Але тут важливо, знаєте, розподілити свої трати, тому що ця повня, вона несе задачу дійсно збалансувати свій прихід і розхід і зрозуміти, на що можна розраховувати в наступному місяці. Скорпіони, можливі поїздки, можливі питання з авто виникати, де вам доведеться або пройти СТО, або щось синхронізувати з машиною, або щось налагодити, або, знаєте, десь адаптувати свій автомобіль під якісь умови. Це може бути страхівка, і це все якби дає навпаки покращення вашого транспорту. І пам'ятайте, що якщо ви про щось мріяли, про якісь недалекі поїздки, це влучний час, аби зараз подорожувати. Для відряджень теж добре. Вони несуть якби перспективу на майбутнє. І так, далі Терези. Можуть бути зміни напряму в сім'ї, і вони можуть стосуватися, наприклад, оформлення ваших дітей під якісь, не знаю, пільги, соцвиплати, нові документи для їх навчання, переоформлення, здача у дітей екзаменів. Також може бути питання батьків, яким треба налагодити побут. Ну і дуже часто електроніка. В такому напруженому періоді точно можуть електронні прилади десь виходити з ладу. І тримайте свій кран, тому що по Нептуну, власне, для Терезів є великий шанс десь ремонт сантехніки провести. Далі у нас Діва. І у дів питання графіку бути на першому місці. Доведеться вибудовувати нову систему взагалі своєї взаємодії щоденної, робочого графіку. Можливо, вам десь щось змінять, якась зміна поміняється, або ви внесете в свій графік щось, що вам благополучно. Тобто це дуже круті зміни зараз для діви в графіку. Може додатися щось, що дуже влучно доповнить ваш день. Наприклад, навіть заняття спортом, похід в зал, ви можете купувати абонемент і взагалі починати щось додавати в свій графік, що вам буде подобатися. Леви. У левів чітко питання переформатування себе, свого тіла, зовнішності і задоволення собою. Можливо, зміна іміджу, можливо, плани на якісь хірургічні втручання, на косметичні послуги, на уколи краси. Ви можете все фіксувати, планувати, розподіляти, можете про відпустку зараз думати. І це буде, знаєте, як вимушена дія. Обставини вам будуть вас спонукати розвивати свій отаке планування вперед стосовно вас, свого тіла, вашого зовнішнього вигляду, вашого форматування себе, Мега класний час для того, аби запланувати собі, записатися, розпланувати все, що тільки може бути ось наперед. У раків тут можливі офіційні документи, можливе якесь, знаєте, примирення з конкурентами, а можливо, навпаки, розпал якоїсь конкурентної історії, яку ви раніше не помічали. Тобто зараз щось виявиться, що, можливо, у вас є якийсь конкурент, можливо, треба подумати про свої якісь ціни, врегулювати якийсь процес, аби виділитися серед інших. І дуже часто це конфліктика в партнерстві. Якщо ви якийсь проект почали з кимось, то, може бути, вам доведеться про щось передомовитися. Далі близнюки, і у близнюків тут особлива увага до того, аби не давати в борг, не брати в борг, не брати кредити, не брати на себе в великих сумах зобов'язання. У вас підвищений ризик на шахрайство, обережніше. Чітко з фінансами. У тельців питання вищої освіти. Можете затурбуватися про те, що у вас не вистачає на щось кваліфікації, може бути потрібний якийсь документ, можете, наприклад, вимушено здавати вже на права, тому що питання, наскільки ви кваліфіковані, зараз стає, і це доведеться довести до кінця. Якщо хтось не закінчив десь колись навчання, зараз буде якраз момент, коли у вас обставини так звузяться, що просто буде необхідно все ж таки дійти до якоїсь фіналізації, сертифікату отримання. Можливо, ви вже щось починали, а зараз лише отримаєте на руки. А далі у нас овни. І у овнів такий, знаєте, час, аби психанути. Може збільшуватись навантаження, можете просто захотіти звільнитися, може бути дуже добрий час для співбесід. Хто шукає роботу, чудовий час влаштуватися на гарне місце, яке дає перспективу, розвиток і результати. І взагалі це такий момент переосмислення себе на своєму робочому місці. Питання кар'єри стає якби настільки на порядок денний, що доведеться з цим щось вирішувати і розставляти все по поличкам. Якщо давно з босом не говорили, то це саме час підняти питання навіть зарплатні. Далі йдемо до рибок, і тут явно для рибок програється питання, що ви долучаєтесь до якогось нового чогось. Можете вступати в якийсь навчальний заклад, можете приймати участь в новій спілці людей, вас можуть запросити десь приймати участь, відмовлятися не варто. Може бути потрібна ваша активність в якихось змаганнях, в участі з іншими людьми для якоїсь активності. Дуже вдалий час, аби і розширити своє коло знайомств, і навіть змінити оточення. А можливо, колектив, бо це може стосуватися і роботи, і так позаробочої активності також. Водолії. У водоліїв нарешті час, знаєте, для багатьох це буде момент виздоровлення, момент дуже такий кульмінаційний, приємний, момент завершення чогось. В когось питань, які стосувалися роботи, в когось питань, які стосувалися житла, пошуку, наприклад, житла, або пошуку якихось істин у стосунках. Нарешті буде якась важлива розмова, яка структурує і дасть зрозуміти. Тобто це підведення підсумків. І тут, знаєте, в загальному про всі ваші плани, перспективи і щось таке дуже значиме та важливе.
Я бажаю всім, аби ця повня пройшла максимально приємно, аби вам вдалося вгамувати емоції і тверезо додати собі структури у правильному сегменті, в правильній сфері життя. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво, і залишайте в коментарях свій знак зодіаку, аби я знала, хто більше дивиться мої відео.